Ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас 20 березня. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Укрчерметавтоматика» щодо переоформлення ліцензії. 1.2. Розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» щодо переоформлення ліцензії. 1.3. Розгляд заяв МПП «Віола 3» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ФОП Павлюка щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.5. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж. 1.6. Розгляд заяви ТОВ «Колсап.ЮА» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.7. Внесення змін до рішення НКЕК від 22.02.2023 року за номером 59. 2.1. Схвалення проекту постанови Кабміну про затвердження порядку призначення постачальників електронних комунікаційних послуг, на яких покладається зобов'язання з надання доступу до універсальної електронної комунікаційної послуги на призначеній території. 3.1. Утворення робочої групи з опрацювання пропозицій до граничних тарифів на надання користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. 3.2. Внесення змін до переліку 7 радіообладнання та випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування в Україні загальними користувачами радіочастотного спектру. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Відповідно до пункту 4 розділу 19 «Прикінцеві та перехідні положення», враховуючи статтю 42, частину 3 статті 46 Закону про електронні комунікації та план розподілу користування радіочастотним спектром в Україні, пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Укрчерметавтоматика» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9628 від 4.07.2018 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
За результатами розгляду заяви ТОВ «Лайфсел» пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер 92, 9205 від 15.09.2017, номер 9880 від 10.05.2019, 9931 від 19.07.2019, 9969 від 13.09.2019, 8297 від 26.02.2016, 9589 від 23.05.2018, 9708 від 21.09.2018 та 9762 від 14.12.2018, усі для радіорелейного зв'язку.
Ліцензії на користування радіочастотним спектром оформлюються згідно з додатком 8, з додатками до цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
За результатами розгляду заяви МПП «Віола-3» пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром малому приватному підприємству «Віола-3» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються 9709 від 21.09.2018 для аналогового транкінгового радіозв'язку та 9686 від 31.08.2018 для аналогового ультракороткохвильового радіотелефонного зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
За результатами розгляду заяви ФОП Павлюка пропонується видати фізичній особі підприємцю Павлюку Олегу Олексійовичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку згідно з додатком до рішення, частоти в діапазоні 10-11 ГГц, Житомирська область. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Відповідно до пункту 2 частини 3 статті 17 Закону України про електронні комунікації, підпункту 2 пункту 2 розділу 5 порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку номер 30 від 20 квітня 2022 року, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, виключити з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг фізичну особу підприємця Череду Олександра Григоровича, пункт 178, у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи підприємця на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця, які відповідно до частини 1 статті 10 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань вважаються достовірними і можуть бути використані у спорі з третьою особою. Друге. Департаменту електронних комунікацій забезпечити виконання цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую.
Якщо питань немає, голосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Колсап.ЮА» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Відповідно до статті 75 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затвердженої постановою НКЕК номер 426, Національна комісія та розглянувши заяву ТОВ «Колсап.ЮА», Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати товариству з обмеженою відповідальністю «Колсап.UA» дозвіл на користування ресурсом нумерації 1000 географічних номерів на території міста Києва строком на 5 років. Друге. Департаменту електронних комунікацій забезпечити інформування заявника про оплату за видачу дозволу на користування ресурсом нумерації відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер 608. За місцем знаходження заявника у строк 30 календарних днів з дня надсилання йому повідомлення. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Для розгляду пропонується проєкт рішення про внесення змін до рішення НКЕК від 22 лютого 2023 року номер 59. Відповідно до частини 1 статті 8 Закону України про адміністративні послуги та статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія вирішила унести зміни до рішення НКЕК від 22.02.23 номер 59 про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються НКЕК, доповнивши його такими додатками. 51. Інформаційна картка адміністративної послуги з переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації, додаток 51, і 52. Технологічна картка адміністративної послуги з переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації, додаток 52. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку призначення постачальника постачальників електронних комунікаційних послуг, на яких покладаються зобов'язання з надання доступу до універсальної електронно-комунікаційної послуги на призначеній території. Зазначений проект акту був розроблений на виконання пункту 1.25-1.27 плану організації підготовки актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону України про електронні комунікації, надісланого згідно з резолюцією Прем'єр-міністра України та пункту 4 плану діяльності з підготовки НКЕК проектів регуляторних актів Кабінету Міністрів України. Відповідно до частини 6 статті 101 Закону України про електронні комунікації з метою забезпечення доступності універсальних електронно-комунікаційних послуг на призначеній території у разі, якщо жоден суб'єкт господарювання не взяв участі у конкурсі або за його результатами не визначено постачальника для розгортання електронно-комунікаційних мереж, регуляторний орган, встановленому Кабінетом Міністрів України порядку, призначає одного або декілька постачальників, на яких покладаються зобов'язання з надання доступу до універсальних послуг на призначеній території, з числа тих, у яких більшою мірою наявні можливості для їх надання. Розроблений порядок встановлює організаційні засади та процедури призначення постачальників, на яких покладаються зобов'язання з надання доступу до універсальної послуги. Проектом рішення запропоновано схвалити зазначений порядок, встановити срок до 20 квітня, протягом якого приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту та аналізу регуляторного впливу. Департаменту економічного регулювання доручається забезпечення проведення консультацій щодо проекту акту. Ще хочу звернути увагу, тут технічна помилка в скороченні постачальника постачальників в назві проекту рішення та в першому пункті. Тут К лишнє, тобто в лапках повинна бути тире «ів». Тобто, ну, технічна помилка. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про утворення робочої групи з опрацювання пропозицій до граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронно-комунікаційних мереж. З метою напрацювання спільних пропозицій щодо розмірів граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікацій та забезпечення реалізації принципів прозорості та передбачуваності відповідних рішень комісії при встановленні тарифів, запропоновано утворити робочу групу з опрацювання пропозицій до граничних тарифів представників ринку та фахівців апарату НКЕК, персональний склад додається, затвердити положення про робочу групу. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до переліку забороненого радіообладнання. Відповідно до частини 3 статті 64 Закону України про електронні комунікації, розділу 8 положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК номер 87 від 29.06.2022 року, враховуючи дію воєнного стану в Україні, за результатами розгляду листа Головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу Збройних сил України, з врахуванням проведених 13 та 14 березня консультацій з Генеральним штабом Збройних сил України та Державною митною службою України щодо необхідності уточнення описової ідентифікації, інформації про характеристики та опису ознак продукції пунктів 1, 1, 1, 4, 4, 1 та 5, переліку 7 радіообладнання та випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування в Україні загальними користувачами радіочастотного спектра, пропонується внести зміни до переліку 7 радіообладнання та випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування в Україні загальними користувачами реєстру радіообладнання та випромінювальних пристроїв, виклавши пункти 1, 1, 1, 4, 4, 1 та 5 у редакції згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую.